Дай Боже, наша любима кавалерочка, нарешті ми це до вас включили.
Дай Боже, здоров'ячка, кавалерка.
Два дні нас не було, молодіж, бо тому що Лілько трошки мав справи, трошки городи, туди-сюди.
Та ру...
Неділя віддихав.
робота, я казав, що мене тих два дні чпати, бо неділя я віддихаю, я ще змучу дуже сильно. В понеділок в мене було купа роботи.
А ти що ти окуляри надів, ти що, сліпий?
Я зараз щось бачу, ну, жір мені підчив, ніс не вірю, розумієш?
Та.
Бо в очі починають пекти, коли мені слюзять, мушу окуляри вже вдягати, бо зле
Кавалерочка, ми матюкливі, матюкливі, але ми віруючі. Так що ми зараз їдемо куди, Лілько?
Е, купувати свічки, їдемо на цвинтар.
Їдемо на цвинтар ставити свічки, молодіж.
Так, треба вшанувати, хто ще каже, е, своїх родичів, які вже з нами нема, треба то що повшановувати, бо то так не пасує, знаєш.
Так, так що молодіж, хто ще не поставив свічку на цвинтари, то їдьте, купуйте і ставте, всі помоліть.
Та, та, кавалерка, то і нині завжди ще, хто вечором їде біля цвинтарі, такого ще має щось світити, ладно, тако.
Лілько, а ти багато тих лампадок маєш купувати?
Я десь... Та трохи є, Назаре.
Трохи є?
Та, та, трохи є, що мушу.
Німець.
Я сім маю купити.
Сім?
Так.
Та, а ти кіко?
Я вісім, але куплю десять.
Ну, то я мені десь дванадцять треба. О, де ти жонер? Розумієш, сліпий їде за рулем. Пече стеле по тій дорожі, населений пункт підіщить. Бо я ще зараз людей зразу туди відправлю.
Які ти смішний. Треба буде по нові лампадки їхати.
Де ти що, Назаре? Та я знаєш, я що пишу?
Дивись, скільки людей.
Знаєш? Які ти во? Ще ні, то наші нам.
Кілько людей. Вики, вики. Ух, є?
Чирок, чи би був С Р Т вісім, ох, там, ох, воно йде, Назар.
Широк.
Там ще...
Коротше, ми їдемо далі. О, заїжджаємо вже в місто і зараз будемо купувати ті всі лампадки. Німець, підеш ти купувати.
Добре, добре, братела, як скажеш.
Ти купиш, чуєш, дванадцять мені купиш, але тих великих, і... але я тобі гроші потім віддам, бо я тут...
А чо не маленький, діда?
Бо я великий ставлю, вони ще всі великі були, щоб довго горіло.
Все, ж німець ці, знаєш, вкладиші ті.
Добре, все куплю. Вкладиші і лампадки, і свічки.
Вкладеш і то до мотора, лампадки купиш, і лампадки на них ти їх. Ну ти поняв, поняв, що, чекай, бо то ті...
Коля. О.
Колега мій.
Колега, підписник?
Ну, а як ти думав? І ти його, бо я маю грубі гроші і хочу міняти.
<laughs> Вважай, бо тут люди ходять.
Я, ну ти, що ти чуєш, керуєш мені в машині? І сядеш за руль, будеш сам собі двічі, хто йде, їде і пішло.
Диви, який, диви, який стоїть, ух, красавець, не?
Ох, файна, файна машина. То де, де тут вставати?
Давай десь сюди справа сі припаркуємо гарно.
Справа та.
Так. Теслафон їде перед нами, Лільку.
Ей, що? Що? Мені ті машина, тобі ще подобається така машина?
Вообще ні. Чесно сказати, вообще ні.
Вообще, я таки, е, е, та.
Андрійкові дуже подобається Теслафони, ні?
Мені ще доводило в такій машині сидіти навіть, знаєш, я тобі так скажу, але
Ну. Там ми їхали на такі. Чесно сказати, ну його, типа їде реально дуже, дуже скоро, дуже сильно, що потім тошнить після того. Але, ну, взагалі, машина не має душі.
по вигляду, по комфорту. Во, так от і тут якісь кнопочки, то от дав гресу, то чути мотор, на не
Комусь таке подобає молодіж, кому ні. Вона може і така, знаєш, файна в їзді, але...
то на любителя, знаєш, то такої людині якась така машина подобала.
В кого, хто любить мінімалізм, знаєш?
О, мінімалізм, та, а.
Одна кнопка, телевізор.
Ні звуку нема, нічого там нема толкового.
А той... А ти що, їхав?
Та їхав.
Коли?
Та що ти слухаєш?
Я теж так думаю. Давай, щоб зараз не, не починав то конфлікт, малий. Я теж так кажу. Ну чого він тут став, то там червоне аж того. Воно певно.
Дивіться, молодіж, скільки людей, скільки машин.
Юй, мать мен на людей, Назаре, ти що? Дивись, що, що з роботі поприїздило, дивись.
Не дві сторони, дві сторони.
Дві сторони машинів, чуєш?
Так що, молодіж, всі йдіть на цвинтар, ставте свічки.
Чуєш, а ти видиш, які то полупили ціни на ті лампадки?
Та трохи дорого.
Ні, мені казав, якщо мені. Скільки одна коштує, то вкладеш, вкладеш сорок гривень вкладеш.
Та сорок гривень.
Не, не на чим заробляють, не?
Та я б німому півтора тисячі стратив, якщо.
А ти за мої скільки подав? Не боже більше тисячки, малий, ти думав.
Ну то як, якщо я взяв, він взяв мені десять за півтора, то тобі дванадцять за тисячу вісімсот.
Та діда, ти...
Чуєш, як він тобі з ангелами, мені якісь прощі такі бащацькі треба було взяти. Прошу пана, можна вас ту машину поставити на п'ять минут? Та, бо мені на цвинтар то нема, нема де стати, віте. Я вам зараз дам якісь двадцять гривень. О, видиш, нормальні люди, порядні. Що розуміють? О. Ні. Отако прямо, не заїздим.
А де я там далі трохи стань?
Та там далі біля шкоди.
Дай йому зараз якусь двадцятку за то.
Ей, чекайте, дам, чого не дам? Що, якийсь жмот? Людина по-братськи пустила, і вона мене зрозуміла, я війшов в положення.
Ото, ото, ото стань.
Я війшов в положення, я її зрозумію, чоловіче. Буде же мав на, на якісь морожено.
Ну.
О, що, малий?
Ти вмієш з людьми спілкувати, та?
Все, я йду.
Ну а чого ні, не зараз видно, є добра душа, чого ні, зараз ми на сотку готові дати. А як ти думаєш, я що, жмот?
Чого собі? Так, що там німець накупив, а ну покажи ту.
Ти. Кома, та тихо. То ж якийсь як трилітровий слой.
А, воно тут сталося.
Та, та, та.
Ага, воно повер... воно поверх йде.
А вона просто неаккуратно поставила, а то для прабабусі, прадідуся.
То що таке?
Ага, видиш, тут такі всякі різнокольорові, о.
Ммм, ну то ти молодець теж, теж молодець.
То то йой, най,
Ну все, тоді.
А ви не йдете?
де ти.
Ні, ми...
А як що піду, що ти ми сині па...
Та я боюсь там ти.
Ти ще чого, та?
Та.
<laughs>
Добре, та ніхто не матюкається, будь.
Ну що, може, дуже всі слухняні, чи що?
Все, я пішов.
Ще йден. Чекаєш, е, дідо щось малому якісь пару гривнів дай.
Ну давай, що ти маєш в кошику?
Та маю, і по тисячці маю, і по двісті маю.
О-хо-хо-хо. Сотку, та?
Дам сто гривень, та чекай, Назаре, та люди...
Німець, давай сідай, давай сідай.
Люди...
Поставив?
Та, все, поставив, помилився.
Людина мене послухала, виручила, помогла, тепер я ще віддячу, ні?
Ну.
О.
Де він там є?
О, в будці сидить.
Погнали.
Хлопчина, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи, я твій діду дасть сто гривень на мороженое за те, що пустив.
А, ні, сто то забагато, двадцять п'ять.
Та тримай, Боже, ми такі самі, як ти, хлопці, не думай, що на великій машині ми вже блатні, ми прості хлопці.
Є.
сто гривень, що подякував. Що, дай п'ять.
А, ні, тако.
О, добре, що, молодець, що, будь здоровенький.
Дав дідові кулачка.
Шануй ще, дитинко. Що ти кажеш, німий?
Я дав ти кулачка, все нормально.
Дав кулачка, ну.
Дав кулачка дідові, та?
А як? Ну, та видиш, хлопчина працює, сидить тут в бучі, та чом не дати ти сто гривень? Та я не збідію на тих пару рублів, знаєш.
Ну.
Але
Вже так темно стає скоро, ні?
А то страхіття, віч, яка година, за, за п'ять п'ять е, вже ще смеркає, чуєш?
Ну? Вже темно.
А то все, то вже то зима, синку, то воно так є.
Коли там сніг дід передають?
А я, е, я ще дивив по погоду, наші нема, але вже з наступного місці то в Буковелі вже передавали сніг. А в нас тут ще нема, та, в нас от таке о, сонце, от таке, знаєш.
Та? Коли будеш резину міняв?
Резину міняв, ще нема резини, а по-друге, я ще подивився ціни на резину, ну зараз то, певно, цього року, цієї зими ми будемо сиділи в хаті.
Ще треба купити, ні?
А що, на поле мені нема чого їхати зимою.
Як? Ти ти будеш в хаті сидіти?
Ти що, здурів?
Назарко, я не потягну цього року резину таку дорогу.
Здавай касу йому.
То поділимося, якщо що, на двох скинемося.
Ти почув? О, ти почув.
Якщо що, я сказав.
Ти почув.
Я не уточнив.
А чого ти пофличиш? Ти
Каже, якщо що.